Всіх вже людей зібрали і повезли, так що все нормально тут працює, все чітко. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю у Чорногорії в місті Бар. Сьогодні прийшов такий коментар: Юлія, покажіть, будь ласка, море. І я зараз прийшла в лікарню перевірити зір. В четвер йду знову на цей апарат великий перевіряти. І думаю, ладно, от тут море, п'ять хвилин. Я також вже і бить, зайду вам покажу море. Така в нас поліклініка в місті Бар, невеличка, але зараз багато людей. Коли я зранку приходжу, знаєте, вісім ранку, нікого нема, нормально собі. А зараз прямо на першому поверсі море людей. Навпроти відразу церква. Йду все-таки напишу записки, а тоді вже на море. Знаєте, що дом здравля, якщо щось стається, приходите сюди в швидку допомогу і українцям, якщо у вас є захист, безкоштовне обслуговування, навіть операції роблять, якщо швидка. І так, знаєте, що ви захотіли імпланти поставити, така. Все безкоштовно. Ні, тільки якщо щось екстрено. Ну, або зір перевіряти. Це наша пошта, дуже цікава така. Головне відділення. Теж рекомендація йти зранку, якщо вам потрібно щось платити чи забрати, тому що потім черга велика. І дуже повільно чомусь. До речі, чуть не забула, треба ж записатися. Буде поїздка, літургія десь далеко. І автобус від церкви дають. Треба лише записатися тут в церковній лавці. Колись тут служили. Коли тільки починали будівництво цього храму, співали, служили літургії тут. Потім нижній храм Олександра Невського був, а вже верхній Йоанна Володимира. Дуже гарний. Ця церква святого Петра Ловчинського другого. Тут літургія проводиться один раз в рік, дуже гарно там. І ось святий храм Йоанна Володимира. І запитую хлопчика, який там працює, кажу, а що стільки людей, що так кожен день чи що? Він каже, ні, це круїзні лайнери приїхали, шість тисяч людей. Я кажу, да ладно, він каже, да. Кажу, всі тут залишились. Каже, ну, хто де, знаєш, хто в Котор поїхав, хто в Будву, хто тут залишився.
Гуляє.
Наскільки я знаю, коли перші круїзні лайнери прийшли, то приїжджало шістдесят автобусів для того, щоб всіх людей розвести кого в Котор, кого в Будву. І я думаю, в Старий Бар поїхали люди. Хто не хоче їхати автобусом, залишається, гуляють по бару. Але шість тисяч людей, ну це така значна кількість людей для нашого міста. Містечка. Слухала деякі інтерв'ю і, знаєте, практично всі люди сказали, що найгарніше місце в Барі – це узбережжя. Ось ми туди йдемо. Чуєте? Ці красуні як виспівують.
Я вчора записувала відео в себе на балконі, тому що дещо не договорила. І знаєте, такий фон пташок, тому що ну, я теж біля гір живу. Хоча не в горах, в мене я на рівнині, я нікуди не піднімаюся високо. Але все рівно спів пташок всюди. Це дуже цікаво, тому що я вважала, що в нас найбільше людей у місті це у неділю, коли люди після церкви йдуть собі гуляти на узбережжя, а виходить ні. Найбільша кількість людей в нас тоді, коли приїжджають круїзні лайнери. Ось цей красунчик круїзний лайнер стоїть. Ну він часто до нас приїжджає. Погуляли. Звичайно, вони не поїдуть нікуди на автобусі. Навіщо? Собі вийшли, погуляли. Їм вистачить те, що вони на лайнері їдуть морям і океаном. Це їм просто погуляти, така хороша погода, навколо квіти. У нас такий тут гарний парк. Будь ласка, люди собі вийшли і засмагають. Або просто гуляють. Наскільки я зрозуміла, це, напевно, одна платна стоянка в місті Бар. Тут якраз на узбережжі. Всі решту безкоштовні, але якщо ви хочете сісти у цих кафешках, ми шукали місце для машини десь в двориках. Нереально, все зайнято. Тобто, за скільки? За годину водій заплатив і один євро. Тут, тут не така велика ціна, щоб десь їздити, шукати, де дешевше. А ну що там? Юля, називається, вийшла на п'ять хвилин з дому. Спеціально сувенірні лавки поставили для гостей, які приїхали на лайнери. І ви уявляєте, я зараз тільки помітила, що у нас є годинникова вежа якась. А до цього я її не бачила. До речі, сьогодні прийшов ще один коментар. Юля, де можна купити сувеніри з Чорногорії? Ось, будь ласка, де. Я зараз питала у продавця, їм кажуть, у який день приїжджає круїзний лайнер. І вони ось тут стають, і люди можуть купити собі сувеніри. Угу. Koliko кошта? Так, шість євро. три євро. Монтенегро, бачите, на пам'ять собі взяли. чотири євро. сім євро коштує шість таких підставочок. п'ять євро такі. Грибочки теж п'ять. І тут яка краса. Дуже гарна якість ниток, знаєте. Так приємно брати. п'ятнадцять євро такі осьміножки. І черепашки.
А ось такі, такі. Ось дивіться інстаграм цієї дівчинки. Можете їй написати, замовити щось цікаве. Дерева вироби. Так пахне.
Dan, izvolite.
Скільки коштує?
E, šest evra.
шість євро.
Sedam, ova je osam, sedam, ova je deset.
сім, вісім, сім і десять.
I ova je dvadeset.
І такі великі двадцять. Угу. І такі дошки.
trideset pet.
А ці... Ой, тридцять п'ять. Юля вже щось перевернула хлопцям. Оце я перевернула. Це для меду. А для меда? Скільки? двадцять. Е, два, два, двадцять. Я думаю, що ви розумієте. п'ятдесят п'ять євро. Угу. А це для вина спеціально, подивіться, підставочку придумали. Налили, випили і поставили назад. А тут ще одна має бути, значить. Інстаграм, будь ласка. Wood Wizard. Угу. З лаванди. Ой, такий запах гарний. Просто. Дуже класний запах. Скільки коштує?
Euro i po.
Ой, півтора євро коштує. І магніти тут є. Тут всі взагалі цікаві. Таких не бачила. І це дуже прикольні сережки. Натуральні масла, і мило, і джеми різні з інжиру. І це, будь ласка, Юля все випивку вам показує. І креми. І такі, дивіться, коробочки у нас тут з милом. Оливкове масло. Оп. Цей коштує десять євро, цей сім євро. І ось Олівмонт, так буде Інстаграм. Do you live in Bar?
Yes, in Zupci.
Так, вона...
Do you know where where Zupci?
А-а.
Uh, it's on the way. Uh, do you know uh, monastery Ribnjak?
No, I didn't go yet.
You didn't go yet.
Yes, no, I, I wanna...
Do you live here?
Yes, I, I live in Shushan.
Uh-huh. You, it's for you.
Ah, thank you so much.
You live.
Да.
Uh, I I used to live in Shushan when I was young. Then I married up. Uh,
Вона каже, що вона жила в Шушині, а потім вийшла заміж і переїхала туди далі. It's so far from here, like...
uh, in the village. No, seven kilometers.
А, сім кілометрів звідси, тому можна пройтися пішки.
You can walk. You know, Bijeli.
А це в нас з ракушок все. Такий їжачок п'ятнадцять євро. І по п'ять дракончики такі. І крабики по п'ять. Слухайте, це стільки роботи. Це така краса. Пресвята Богородиця. сім євро. Бачите, вона різна. І різні ракушки ззаді. Тобто вони не однакові. Чого собі. І тут шкатулочки. Ну, такого я ще не бачила. десять-п'ятнадцять євро.
І сережки, і корали різні. До речі, в мене такі корали є, мені подарували. Тут і так гарно дивляться. Це вона сама робить, уявляєте? Така майстриня. Зараз я вам покажу інстаграм. Лариса розповіла, що тут продається лише вироби, ті, що зроблені своїми руками. Ні в якому разі нічого не можна продавати покупного. Тобто це дерев'яшки, які вони знайшли у морі, так? Це камінці з моря, обтесані водою. Оці всі Лариса робила сама. Бачите, вона навіть робить столи на замовлення. Вона сьомий рік вже живе у барі. Тобто, якщо ви самі не робите нічого, вам тут просто не дозволить держава продавати щось. І от такі футболки I love bar, сумки. Тобто все-все зв'язано з Чорногорією, зв'язано з Україною, підтримку України на жовто-сині кепки. І такі сердечка. Ой, це мені, подивіться, яка краса, це мені подарували, дякую. <laughs> Зараз поцеплю собі. Серветочки. І такі от квіточки. Це теж Лариса робила сама. Сама зробила принт і роздруковує такі на пам'ять. Листівки. Ось, будь ласка, інстаграм Лариси, можете звернутися напряму, тому що тут вона знаходиться лише коли приїжджають кораблі. Ось, будь ласка, підійшло вже чотири автобуси відразу. Тобто, мені здається, їх зганяють зі всієї Чорногорії, да? По-любому, тому що шістдесят автобусів це як мінімум має бути. Лариса мені зараз пояснила, що це приїхали люди з старого бара, і це вони звідси їдуть до корабля, тому що будь-яку людину до корабля не пропустять. М-м, лише ті, що сідають в автобус, звичайно, їх перевіряють, чи вони з корабля. Лише так. А ті, що поїхали у Котор, вони будуть пізніше. Зараз котра година? Десь одинадцять-дванадцять. Тобто старий вже бар видохся, їде пити, їсти і спати на корабель, а Котор ще приїде пізніше. А взагалі всі автобуси виїхали звідси вже о восьмій годині. Всіх вже людей зібрали і повезли. Так що все нормально тут працює, все чітко. Ось такі футболочки, це замовляється з-за кордону фарби, тому що тут таких нема, що з Німеччини, що з Барселони, а сумки з Барселони. Я запитала Лариса, а чому не в Туреччині? Вона каже, ти знаєш, деколи такий брак привезуть, що я в мінус уходжу. Тому я краще куплю якісне, я буду знати, що воно нормальне прийде. І все. Зараз хтось спитає, а як можна тут поставити столик і продавати? Дуже довгий процес. Це треба йти в общину, показувати, що ти робиш. І, ну, взагалі це дуже... Грант маєш мати в будь-якому випадку.
Ось такі сумочки. Футболки білі двадцять євро, кольорові двадцять п'ять, сумки десять-п'ятнадцять. Бантики, сережки цікаві. Обручі. Ой, дивіться, я не побачила. Бачите, це ще плюс пісочок. вісім євро така підставка. Дуже гарно дивиться, до речі. Під е, попільничку. Бар. Дуже цікаво. Такий черевичок п'ять євро. Слухайте, оця техніка дуже дорога, вона зараз модна. А ось п'ятдесят євро. Хотіла запитати, ось такий камінь сорок п'ять, а ось це п'ятдесят. Все. Полетів красунчик. А я, як завжди, в оливковому саду. В цій красі. Ви подивіться, як трава виросла. Квітів скільки, вже змінилося скільки квітів. Кульбабка. Ти ж моя красуня. Юля, йдемо додому. Сьогодні їде додому. І що ви зрозуміли, я вирішила вийти буквально на пару хвилин. У мене вдома повно роботи. Ці які високі тут. Коли я піднімалася на гору Румію, там стільки метеликів різних. Але просто я трималася за палку, а не за телефон, щоб не шльопнутися. А тут же таких немає. Тут лимонниці деколи пролітають, а там прям і чорно-білі, і такі блакитні. Ну, лимонниці, зрозуміло, жовті літають вони всюди. Така краса. Лише зранку, знаєте, не дуже зручно цією стежкою йти, тому що роса, мокре все. Ось кульбаба оця. Було три, ще тільки зранку я бігла, було три. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.